шістдесят років тому на Землю напали. Війну ми виграли, але вони знищили половину планети.
Поєднавши літературні сюжети з уявою художників, комікси стали генератором ідей, які надихнули цілу низку режисерів фантастичного кіно. Проте у більшості людей вони в першу чергу асоціюються з яскравими костюмами супергероїв DC і Marvel. Щоб виправити це прикре непорозуміння, ми зібрали для вас десять чудових фантастичних фільмів, які засновані на коміксах і графічних романах. Всім гарного перегляду!
Після століть миру і процвітання невідома сила хоче знищити все, створене нами.
Валеріан та місто тисячі планет. В центрі сюжету всіх випусків знаходиться хоробрий просторово-часовий агент Валеріан і його приваблива подруга Лорелін, які подорожують крізь час і простір, щоб захищати інтереси галактики. Перенести їхні пригоди на плівку автор культового Леона Люк Бессон мріяв з десяти років, коли вперше побачив Лорелін. Тому не дивно, що він вклав у фільм так багато грошей, часу та сил. З бюджетом сто вісімдесят мільйонів «Валеріан та місто тисячі планет» став найдорожчим французьким фільмом усіх часів, знайомить нас з понад сотнею різних іншопланетних видів і візуально вражає майже кожним своїм кадром.
They're not hunting us. We're in the middle of a war.
Чужий проти хижака. Ані культова стрічка Рідлі Скотта «Чужий», ані фантастичний бойовик вісімдесят сьомого року «Хижак» не засновані на коміксах, але ідея звести цих супервбивць разом прийшла на думку авторам коміксів Ренді Страдлі та Крісу Ворнеру. Потім вона втілилась у серію відеоігор і лише у дві тисячі четвертому році перетворилася на кросовер «Чужий проти хижака». Фільм використовує серію коміксів видавництва Dark Horse, міфологію ацтеків і теорію палеоконтакту, популяризовані швейцарським автором псевдонаукових книжок. Попри деякі спірні моменти, він став попередником великих кросоверів і відкрив глядачам потенціал спільних кінематографічних всесвітів. Суддя Дред. За загальним визнанням, фільм дванадцятого року не лише більш жорстокий, але й ближче наблизився до оригінального коміксу британського письменника Джона Вагнера. Тож вибачте, фанати Слая та ностальгічного фільму дев'яносто п'ятого року, сьогодні ми зупинимось саме на ремейку. За сюжетом, Дред – вуличний суддя в антиутопічному місті Мегасіті, яке після ядерної війни охопило більшу частину східного узбережжя Північної Америки та має населення понад вісімсот мільйонів осіб.
Вулиці велетенського мегаполіса переповнені озброєними бандитами, тому судді вповноважені негайно заарештовувати, засуджувати та страчувати злочинців. Судді Дреду доручають оцінити кандидатку, яка має телепатичні здібності, але під час виклику на місце потрійного вбивства у хмарочосі напарники потрапляють у засідку. Місцева кримінальна королева блокує будинок, призначений для захисту від ядерного вибуху заслінками, та оголошує на правоохоронців справжню охоту.
Let's finish this.
Iron box. Eighteen years I've hated the train. Eighteen years I've waited for this.
Крізь сніг. Сюжет фільму розгортається у величезному невпинному поїзді, в якому знайшли притулок всі вцілілі після жахливої кліматичної катастрофи. Вагони цього експресу чітко розділені за соціальною ієрархією, і ми стаємо свідками, як знедолені працівники з хвоста потяга пробиваються до вагонів у його передній частині, попутно дізнаючись про брехню та інтриги, що підтримують систему нерівності. Режисер стрічки черпав натхнення з французького графічного роману Жака Лоба та Жана Марка Рошета. Перший його том має ту саму основу передумову, що й фільм, але приділяє більше уваги солдатам, які переслідують повстанців. Події наступних трьох частин відбуваються в іншому поїзді та представляють альтернативний погляд на цей постапокаліптичний світ.
Grace and beauty of the human body. With most people living their lives through their surrogate selves, our world has become.
Клони. В основі фантастичного бойовика знаходиться одноіменна серія коміксів, яку художник Бред Вендел намалював за сценарієм письменника Роберта Вендітті. Останній згадує, що вигадав сюжет після того, як прочитав про інтернет-залежність і людей, що втрачають близьких через віртуальну реальність. При цьому його метою було змусити людей тверезо оцінювати не лише переваги, але й недоліки сучасних технологій. Фільм переносить нас у п'ятдесят сьомий рік, створення практично невідрізних від людей андроїдів і технологія, що дозволяє керувати ними дистанційно, разюче змінили життя більшості мешканців Землі. Спочатку зручність клонів оцінили військові, поліціянти та представники інших небезпечних професій. Потім ними стали користуватися ті, хто мав якісь фізичні вади чи соромився свого тіла. Так крок за кроком приходити на роботу у власному недосконалому тілі взагалі стало непристойно.
My wife.
I am your wife.
No, you're not.
We can change the world and now you want to destroy it?
Way to make money.
I think you got yourself a shipment of gold that you're taking to General Lee.
Патруль часу. У дев'яносто другому році створили трисерійну історію «Поліціянт часу. Людина поза часом», яка того ж року була опублікована в антології коміксів. Не пройшло й два роки, як за мотивами коміксу вийшов фантастичний бойовик «Патруль часу» з Ван Дамом у головній ролі. Хоча фільм і комікс мають одного героя, оперативника комісії з контролю за часом Макса Вокера, їхні сюжети мають мало подібного. У фільмі персонаж Ван Дамма намагається притягнути до відповідальності політика шахрая, який фінансує коштом подорожей у часі свою президентську кампанію. А у коміксі Вокер переслідує злочинця, який разом з роботом-вбивцею вирушає в тридцять третій рік, щоб пограбувати південноафриканську шахту, де знайдено величезний алмаз.
Mia Sara. We are the men in black.
You know what the difference is between you and me? I make this look good.
Люди в чорному. Хоча деякі речі на кшталт імен героїв і загальної концепції в науково-фантастичній комедії залишаються незмінними, люди в чорному не надто багато запозичили з оригінального коміксу. У фільмі Джей та Кей контролюють прибуття та регулюють життя прибульців на землі, але в коміксах герої у чорних костюмах, подібно до Малдера та Скалі, займаються усім спектром паранормальних явищ, від іншопланетян до зомбі, перевертнів і вампірів. До того ж комікс набагато жорсткіший, небажаних свідків замість стирання пам'яті просто вбивають.
See, now we got to work on your people skills.
Кілька секунд до свистка. Пітчер не витримує і промахується. Тачдаун! сто шістдесят шостий виконує завдання.
Світ забуття. Режисер фільмів «Трон» і «Топ Ган Маверік» Джозеф Косінський по-справжньому талановита людина. Коли у нього на прикметі немає цікавих коміксів для екранізації, він їх просто створює. Так було під час страйку сценаристів у дві тисячі сьомому році, коли Косінський почав писати історію про звичайного хлопця, що бореться з нашестям іншопланетян. Ілюстрацію до неї створила цифрова художниця Андре Валін, і вже на фестивалі Комік-Кон у Сан-Дієго десятого року пробна версія графічної новели змогла не на жарт зацікавити продюсерів. На жаль, комікс так ніколи не вийшов у друк, але став основою фантастичного бойовика «Світ забуття», в якому іншопланетяни маніпулюють пам'яттю Джека Гарпера з позивним Технік сорок дев'ять, змушуючи його працювати на себе заради знищення залишків людства.
Що ти накоїла?
Я не захищу тебе.
Том.
Залізяка – це фантастичний фільм жахів, який поєднує елементи постапокаліпсису та кіберпанку. Сюжет розповідає про світ після ядерної війни, в якому люди покинули отруєний радіацією Нью-Йорк, а в розташованих навколо пустелях досі іржавіють небезпечні військові механізми. Один з таких артефактів, голову експериментального бойового робота Марк тринадцять, колишній солдат купляє для своєї подруги Джил. Дівчина створює металічні скульптури та використовує подарунок як частину своєї інсталяції. Але здатний до самовідновлення Марк тринадцять збирає собі з підручних матеріалів нове тіло та приймається виконувати закладену у нього програму – скорочувати популяцію людей. Попри відсутність якихось особливих сюжетних знахідок, фільм не відпускає увагу ні на секунду, а до хвилювання за перебіг протистояння дівчини та робота додається задоволення від сильних візуальних ефектів і особливої естетики, в якій примітивні лампові монітори дивним чином вважаються з досконалими роботами та штучним інтелектом.